В основному відноситься до компетенції Генеральної прокуратури, оскільки провадження це не наше, а їхнє. Тому, звичайно, ми його скеруємо за належністю, ну а вас повідомимо відповідно в трьохденний термін, думаю, що ми впишемося.
У нас є ще передача.
Да, і я ще хотіла сказати, крім цих справ по 16 січня, от є ряд документів, хотілося б звернутися до нашої обласної прокуратури, які не розслідуються ще з 2012 року. Ось у мене ці є документи, можливо, потім
Я пробачаюсь, будь ласка, представте.
Піскунова Юлія, Народний майдан Вінниччини. Ось, і ми хочемо вам, нашій обласній прокуратурі, подарувати подарунок від громади Вінниччини,
Давайте ще документи передай.
від громадських організацій, нагадати, що вони поховалися як щурі, щоб ніхто не ховався від відповідальності як щурі. Це декоративний щур. Ми хочемо, щоб ви його кормили, доглядали за ним. І він завжди вам нагадував, що ви маєте працювати, а не займатися бездіяльністю. Дякую.